Вже протягом п'яти років Новгород-Сіверською районною дитячою бібліотекою проводиться конкурс «Найкращий читач року», в якому школярі району демонструють знання прочитаної додаткової літератури. Цьогоріч в районному етапі конкурсу взяли участь сімнадцять дітей шостих-сьомих класів зі шкіл Блистови, Чайки, Новобудовороб'ївки, Грем'яча, Печенюгів та Новгорода-Сіверського. Кожен з учасників мав представити свій щоденник, в яких записана кількість прочитаних книжок та враження від їх. Потім кожен з них мав розповісти про свою улюблену книжку та що корисного в ній він взяв для себе. На учасників конкурсу чекали тестові завдання. Школярі мали правильно відповісти на ряд питань. Попри хвилювання, конкурсанти змогли гарно показати свої знання. Тож компетентному журі було вкрай складно обрати переможців районного етапу конкурсу.
По-перше, цей конкурс проходить не перший рік, і оцінювати завжди важко, бо дітей для такого конкурсу все-таки ми збираємо, можна сказати, що й багато, і не знаємо всіх дітей, не знаємо, наприклад, сільські діти, можемо тільки побачити з їх щоденників читачів, як вони читають, і з їхніх відповідей. Але, на жаль, діти ж і хвилюються, тим паче, що публіка для них це незнайома, телекамера, журі. І тому не завжди відповідь їх буває такою, як вони могли відповісти, наприклад, у своїй там школі чи в своїй бібліотеці в сільській. Діти гарно відповідали. І судити було трішечки важче.
І от хвилююча мить – нагородження переможців. Кращими читачами районного етапу конкурсу стали учениця шостого класу гімназії номер один Світлана Романюк та учениця сьомого класу Новгород-Сіверської гімназії номер один Інна Калитко.
Ти вперше брала участь в такому конкурсі?
Да, я вперше таке брала.
Чи важко тобі було готуватися до цього конкурсу?
М, Не дуже я прагнула, і я зробила це. Я малювала е, щоденник читача, старалася якнайкраще підготуватися, і в мене це вийшло.
Я брала вже вдруге участь, а, і мені, напевно, не було дуже складно це робити. Найскладніше це, напевно, було підготувати розповідь та, напевно, щоденник.
Друге місце поділили між собою учень Блистівської школи Дмитро Довбня та учениця Будовороб'ївської школи Катерина Цвіль. Третє місце зайняли учениця Новгород-Сіверської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів Надійка Щербакова та учень Чайкинської школи Олег Шац. Всі переможці отримали дипломи та книжки. По завершенню конкурсу на дітлахів чекав солодкий стіл. Світланка Романюк та Інна Калитко візьмуть участь в обласному етапі вже в кінці березня. Тож побажаємо дівчаткам успіху.